При купівлі, ну, такої от тумбочки на, на ванну кімнату не горіла підсвітка. От така от штуковинка. Вона вже була не робоча. Купили, повісили, вона не робить. І от такий блок питання в мене був. На дванадцять вольт. Я вже його розковиряв, звісно же. Тут я повитягував ці вилку, я витягнув. Вивів два провода. Лампочку поставив автомобільну дванадцять вольт п'ять ватт. Там була, ну, схожа, схожа лампочка, але ця теж підійшла. Блок питання на дванадцять, лампочка автомобільна. Так, ну і зараз будемо збирати. Лампочку вже поставив. Тут проводки від неї. Це йде двісті двадцять. Ну і тут е- розетка і вимикач. двісті двадцять беремо на, на розетку, беремо двісті двадцять сюди. І далі я вже все покажу. Все, лампочку ми під'єднали до блока живлення. Під'єднана. Далі оці провода, провода від двісті двадцять вже будемо під'єднувати до розетки. Так, під'єднали ми вже масу е, до, оце до вилки, до розетки і на вимикач. З цієї сторони вимикач, да. І на вимикач. Тепер цей, цей кабель під'єднуємо також до розетки. От з одним із цих проводів. Так. Червоний двісті двадцять на розетку. І другий провод іде в блок живлення. Оце червоний і синій, це двісті двадцять.
Синій, получається, з цієї сторони два синіх. Е, іде двісті двадцять подача на розетку, а це йде на вимикач. Е, червоний і чорний. Червоний іде також на розетку, чорний іде в блок живлення. Ну і цей от жовтий піде на вимикач, на розрив. Так, все під'єднали. Все під'єднали. От все і працює. Не викидайте блоки живлення. Вони можуть підійти до чогось іншого.